Аби лучанам, зокрема мешканцям ЛПЗ, було комфортніше дістатись до потрібних їм місць призначення, на виконкомі Луцькради проголосували за зміну маршруту автобуса №5. Обговорили на засіданні і незаконне розміщення магазинів на перших поверхах багатоповерхівок, зміни у складанні актів про проживання та ще багато цікавого.
В День усіх закоханих засідання виконкому Луцької міської ради у відкритому режимі понад 90 питань. За так звані транспортні питання голосували без обговорень. Зокрема, затвердили зміни до мережі автобусних маршрутів. П'ятірка їздитиме по-новому.
Буде він їхати з мікрорайону ДПЗ по вулиці Ярослава Мудрого, колишня вулиця Станіславського, і буде виїжджати на вулиці Львівську. І це буде зручність пасажира.
Мешканці мікрорайону ЛПЗ, яких ми зустріли на зупинці, кажуть, такою зміною руху маршруток №5 задоволені, бо ж і до дитячих садочків, і до спорткомплексу одного з луцьких вишів, і до автостанції буде дістатися простіше.
Так буде навіть краще, тому що буде зручніше людям добиратися до спорткомплексу. Я як людина, яка в цей спорткомплекс іноді ходить, то можна буде сідати на маршрутку і доїжджати замість того, щоб іти пішки.
П'ятий добре, що зміниться, да. До автостанції вже ближче буде йти.
А зараз як? Ну, раніше було через Данч.
Ну, дуже невигідно. Невигідно, бо якось так, що він там таким закутком їде, що і там людей немає, і зупинок взагалі немає, щоб проїхати навіть. Ну, не знаю. Мені то, наприклад, буде, якщо так зміниться, то краще.
Згадали і про так званих чорних реєстраторів, які окупували перші поверхи багатоповерхівок Луцької громади.
У нас були факти переведення в обхід діючого будівельного законодавства з використанням певних технічних інвентаризаторів, чорних реєстраторів. Це питання було піднімалося, подавалися певні позови до суду, розглядалося це питання. Наразі всі можливі речі, які могла зробити наша Луцька міська рада в особі відділу контролю, ми зробили. Далі питання було передано на ОСББ для того, щоб вони могли в своєму порядку, в судовому порядку відсуджувати, ну, певні свої права.
На засіданні виконкому погодили, складанням актів про проживання займатиметься виключно Департамент соціальної та ветеранської політики.
Не потрібно звертатися до голів ОСББ або до якихось інших установ. Чітко підтвердження факту місця проживання при необхідності буде здійснюватися Департаментом соціальної політики. Це і в пенсійний фонд такі акти будуть надаватися, і в інші установи. Тобто для всіх потреб, які необхідно в підтвердженні факту місця проживання, звертатися до Департаменту соціальної політики.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.